Ластівочки, мені з Олександрії посилочка від Анни. Е, дякую, моя дорогенька. Ну, догадуюсь, ну, чесно, трошки сумніваюся, що це вона, ну, догадуюсь. <laughs> Так, що ж тут таке гарне? Ох, починаються святкові привітання. Боже, яка краса! Дивіться, яка краса! Як гарно впаковано! Це взагалі неймовірно. Дивіться, це просто неймовірна краса впакована. Клас! Ой, і ще й лист. Ой, яка красота! Боже, дійсно святкова. Святкова атмосфера. Я зараз подивлюся лист. Так, так, так. Зараз подивлюся. Якщо особистий, не буду читати. Так, ну трошечки. Дякую, Ядвіга. Хочу висловити вам свою щиру вдячність за те, що надали мені перевагу в участі в розіграші магічного браслету. Боже, це від підписниці, яка виграла в мене оберіг. Боже мой, дякую, моя дорогенька. Це для мене велика радість та надія на кращі зміни. Цей браслет є символом надії, сили, початком очищення. Дякую вам за вашу доброту, щиру віру у кожного свого підписника. Ядвіга, дякую вам за вашу мудрість і силу. Ваші знання допомагають завжди в потрібний момент. Нехай ваша допомога завжди буде світло, у, світлом у темряві. Боже, як гарно! Вдячна за вашу роботу і захист. І котики ваші чудові. <laughs> Дякую, Аня. Дякую. І друга частина, Аня. Як вона гарно упакувала все. Дякую, моя дорогенька. Дуже-дуже гарно. Ну, золоті ручки. Так, дивимося. Так. Дякую, це улюблені цукерки моєї донечки. <laughs> Да? Так, дякую. Так, а це для котиків. Вона каже, у вас дуже гарні котики. Мені аж оці бантики аж жалко знімати. Для котусиків. А котусики в мене не одні котусики. Їх багатенько в мене. Так, дякую, дякую. Для котусиків також дякую. Так, ще дивимося. Як вона гарно впакувала, молодець. Дякую, Анічка. Дякую, дякую. Можеш на мене завжди розраховувати. О, кава це доцільно. Я ж, я просто подарувала, вона виграла, вона все чесно виграла. Це не то, що якась підстава, знімай сюди, оператор, якась підстава або видо. Вона виграла чесно оберіг. І вона вирішила мені віддячити, моя дорогенька. Так, дякую. Зараз щось тут ще.
Так, щас, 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 бо дуже замотане так. Так. Ага. Щас, щас, бо ніж, мабуть, не можна знімати. Не знімай, ніж нельзя знімати. Тік-ток. Боже, як, яке гарне, я вже бачу. Щас, щас, щас. Вона дуже гарно упакувала, щоб воно не розбилось. Ой, з кавою свічечка. Боже, дякую, моя дорогесенька. Аня, хай до вас летять завжди радісні вісточки. Хай весь негатив вичиститься. І оберіг не тільки вас почистить, а ще й дасть захист, щоб ви знову не набиралися. Боже, пахне свічка кофейна. Ой, як пахне. Дякую, моя дорогенька, дякую. Зараз буду робити каву із вашими цукерками. Щиро обіймаю. Можете на мене завжди розраховувати. Завжди я буду вам допомагати. Бо я вірний друг. Я не предаю друзів ніколи.